Питання тільки, як це все об'єднувати, як вихоплювати увагу. І зараз ми говоримо про digital-маркетинг знов-таки в двох формах. В тебе є маркетинг конкуренції за уваги або бренд-маркетинг, і в тебе є маркетинг перформансу, типу, умовно, ну, робота з лідами, так чи інакше, лідогенерація, розбудова якось швидких оферів. Да? Тобто і зараз питання в тому, а як ми взагалі за увагу будемо конкурувати, бо, ну, одночасно ти ж конкуруєш зараз і в digital маркетинг не тільки з прямими категоріями, ти конкуруєш одночасно з усіма, хто в моменті хоче забрати, перевести, не знаю, переглядати на сторінку або на якийсь свій ресурс, і або там витягнути, щоб там набрати. Ну, цікава форма, скоріше зараз, я думаю, що digital-маркетинг сильно буде потребувати нових підходів до того, чому всі іншому навчилися. Бо сьогодні всі навчилися однаково через систему автоматизації лити трафік, робити швидкі креативи. Мені здається, ну, це за відчуттями, знов повертається час, коли треба все-таки йти до експертів, які роблять інакше, бо просто так, ну, що ми сьогодні казали, коли ти сам можеш зробити, це можуть всі. А як тобі зробити те, що всі не зроблять, або як мінімум це буде потребувати більше часу, але ти й виграєш тоді більше часу на те, поки тебе не скопіювали. Тому, знаєш, конкуренція за складність. Я думаю, що ті, хто зможе зробити складність конкурентною перевагою, ті будуть перемагати і в digital.